Хороший співак – хороший актор. Багато хто вважає, що головне в пісні – це голос. Але практика доводить, навіть найкраща вокальна техніка не гарантує емоційного відгуку у слухача, якщо співак не вміє жити кожним рядком пісні. У школі вокалу «Муза» ми вчимо не лише співати технічно правильно, а й проживати пісню на сцені, передавати емоції та будувати зв'язок з публікою. Чи помічали ви, як іноді деякі співаки, які явно не володіють вокальною майстерністю на високому рівні, отримують шалені овації, а той, хто ідеально володіє голосом, лише ввічливі оплески? Річ у тім, що пісня – це не лише звук, це історія, розказана голосом, тілом і душею. Якщо артист не проживає її емоційно, глядач нічого не відчуває. Тому кожному, хто мріє виступати на сцені, важливо розвивати не лише голос, а й акторські навички. Адже кожна музична фраза – це історія, яку співак розповідає глядачам, і від техніки її подачі залежить, чи надихне ця історія глядача, чи залишить байдужим. Тож, якщо ви хочете заслужити любов глядача, крім постановки голосу, працюйте над своєю акторською майстерністю, і тоді до вас неодмінно прийдуть визнання і слава. Тренуємо акторську майстерність. На уроках вокалу ми поступово переходимо від техніки до виразності. Після того, як учень опанує правильне дихання, постановку голосу та дикцію, починається найцікавіше – інтерпретація пісні. Як це виглядає на практиці? Станьте перед дзеркалом і заспівайте знайому композицію. Подивіться на себе, чи справді ви передаєте емоції. Експериментуйте з мімікою, жестами, емоційними акцентами в кожному куплеті. Повторюйте, поки історія не стане живою, а виконання щирим. Після цього постарайтеся ще кілька разів повторити те ж саме, щоб дійти до автоматизму. Це і є тренування акторської майстерності у співі. Секрети сценічного успіху. Перед виходом на сцену важливо не грати, а відчувати. Якщо ви проробили всю підготовку на заняттях і вдома, то тіло саме згадає необхідні емоції, а голос стане вашим інструментом. Уявіть, що пісня – це ваш особистий досвід. Підключіть внутрішню пам'ять, згадайте моменти, які викликали подібні почуття. Що ви хочете викликати у слухача? Радість. Усміхайтесь голосом, відкрито, щиро, тривогу.
Затримайте дихання, зробіть акценти. Тугу. Співайте м'яко з приглушеним тембром. Щастя. Розкрийтесь голосом, як сонце вранці. Це все інструменти виразності, яким ми навчаємо на курсах вокалу. Бути хорошим співаком – це не лише мати сильний голос, це значить бути добрим актором, який вміє передати глядачам справжні емоції. У школі вокалу «Муза» ми віримо, що вокал без душі – це просто звук, а справжнє мистецтво починається там, де голос поєднується з серцем. Хочете розвинути не лише голос, а й сценічну виразність, приходьте на уроки вокалу і акторської майстерності до школи вокалу «Муза» у Києві.